Всім доброго дня. Доброго. Мені, мені дуже приємно е, сьогодні перебувати тут і м, е, бути частинкою е, цього процесу, коли наші діти е, переходять один щабель е, і вирушають у доросле життя. Я вам бажаю, щоб всі здобутки ваші здобуті тут були тільки примножені, тільки е, несли добро, злагоду, і щоб ті знання, які вам передали, е, завжди вам допомагали протягом всього вашого життя. Е, Бажаю натхнення, бажаю терпіння батькам, бо новий період життя у ваших дітей буде. Знову ж це, це хвилювання як для батьків, так і для дітей. Це нові е, якісь е, незрозуміліше для дітей і важкі для батьків е, прийняття рішень, куди піти, як себе розкрити. Я вам бажаю міцності духу, я вам бажаю здоров'я вам, вашим сім'ям, ну і миру нашій країні. Слава Україні! Героям слава! Кожній дитині, з вашого дозволу, я тебе вітаю, бажаю тобі най... всього найкращого. Будь ласка. Прийміть мої вітання, всього найкращого. Нехай, нехай щастить по житті. Вітаю. Вітаю, всього найкращого. Прийміть мої вітання.
Дякую.
Вітаю, всього найкращого. Хай щастить.